Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 25 липня, четвер, і з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події і новини у світі, які стосуються України, і як про все це повідомляли вчора ввечері і сьогодні зранку впливові світові засоби масової інформації в Сполучених Штатах, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії і Італії. Ці країни я вибрав їхні засоби масової інформації для того, щоб ми розуміли з вами, як про Україну говорять, пишуть і повідомляють. Отже, давайте подивимося, що вчора ввечері і сьогодні зранку повідомляли і повідомляють впливові іноземні ЗМІ про події, які стосуються України. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Висновки з розслідування загибелі понад 50 українських військовополонених у казармі 2 роки тому. Ну, мова йде про Оленівку, так, 2 роки тому, 29 липня, 53 загинуло, 75 були поранені, так, ну, такі дані є в відкритому доступі. Отже, Associated Press нагадує нам про цю трагедію, яка сталася з українськими військовими полоненими, яких фактично, ну, знищили російські окупанти. 2 роки тому вибух прогримів у підконтрольній Росії тюремному бараку в Оленівці, убивши понад 50 українських військовополонених. Associated Press опитала понад дюжину тих, хто вижив, слідчих і сімей загиблих. І, за оцінками, 120 зниклих безвісті все ще перебувають у полоні. Усі вписані докази, на їхню думку, прямо вказують на Росію як винуватця. Associated Press також отримала внутрішній аналіз Організації Об'єднаних Націй, який показав те саме. Із 193 українців у казармах додому повернулися менше двох десятків. Отже, ми не забуваємо, і треба це не забувати. Associated Press нам про це нагадує, про цю трагедію, про те, як захисники Азовсталі, отримавши наказ, змушені були здатися в полон, і потім які були, на жаль, трагічні наслідки. Так, зараз відбуваються обміни військовополоненими, це дуже-дуже добре, але це занадто мало порівняно з тим, скільки людей, тисяч людей були за наказом пішли добровільно у полон, хоча їх мали обміняти, їм це обіцяли. CNN. CNN, ну, достатньо хороший такий вийшов матеріал в CNN стосовно Китаю, ролі Китаю, намагання Китаю стати посередником. І, зокрема, CNN пише, що цього тижня Китай приймає палестинську та українську делегації. Але чи може він грати роль мирного посередника у глобальних конфліктах? Такий заголовок цього матеріалу. Дійсно, з цього тижня і палестинці були, ну, вони ще почали з'їжджатися в суботу, в неділю в Китай, ну і вівторок прибув міністр закордонних справ України Кулеба.
Головний дипломат Китаю Ван І провів насичений тиждень, протягом якого назрівали там, ну, ці два конфлікти, як пишуть, ну, реально війна в Україні і війна на Близькому Сході. Ван І почав з того, що зібрав 14 палестинських фракцій для переговорів про примирення у Пекіні, включаючи запеклих суперників Хамас і Фатх. А потім зустрівся в середу з українським колегою Дмитром Кулебою. Вперше після вторгнення Росії майже 2,5 роки тому Китай прийняв високопоставленого українського чиновника, пише CNN. Ну, там, зокрема, йдеться про те, що під час зустрічі з Кулебою Ван І сказав, що Пекін підтримує всі зусилля, які сприяють миру, відзначаючи останню спробу Китаю позиціонувати себе як нейтрального мирного посередника у конфлікті, навіть незважаючи на те, що він посилив зв'язки з Росією, повідомляє CNN. Для китайського уряду, кажуть експерти, тиждень дипломатії Вана запропонував шанс використати бажану оптику, представити країну як продуктивного гравця в нерозв'язаних конфліктах і альтернативного посередника Сполучених Штатів Америки. Так, дійсно, Китай по великому рахунку зараз намагається це робити. Не знаю, наскільки в нього це вийде. Ну, Україна так чи інакше, бачите, все-таки відправила міністра закордонних справ. Хоча CNN пише, що амбіції полягають в тому, щоб бути визнаним і прийнятим, якщо не глобальним лідером, а як він прагне, заручившись підтримку глобального півдня, який більш чисельний як за численністю населення, так і за країнами, ніж демократичний Захід. Візит Кулеби став першим за майже 29 місяців війни Росії проти України, коли український чиновник високого рівня відвідав Китай. На противагу цьому Володимир Путін вже двічі відвідав Китай протягом широкомасштабного вторгнення, наголошує CNN. Так чи інакше, але ситуація для нас там не дуже проста, хоча і приїхав Кулеба, ніби щоб Китай посприяв і на Росію якось натиснув, щоб вона сіла за стіл перемовин. Але, як тут пишуть в CNN, офіційні особи Китаю не дали публічних вказівок на це, а натомість наполягали на будь-яких мирних зусиллях з урахуванням проблем безпеки всіх країн. Ну, так чи інакше, мова йде про те, що західна риторика також стає жорсткішою по відношенню до Китаю. Раніше цього місяця лідери НАТО заявили, що Пекін рішуче сприяє війні Росії, підтримуючи її оборонно-промислову базу. А Зеленський минулого місяця звинуватив Китай у продовженні через свою підтримку Росії війни, яка спустошує свою країну. Тобто після таких заяв, ну, відправили міністра закордонних справ, сподіваючись на якесь позитивне рішення. Ну, я думаю, що це насправді, ну, недалекоглядно і наївно. Точно інтереси України, на жаль, не будуть там враховані. The Wall Street Journal. The Wall Street Journal також пише по Китай, який позиціонує себе як миротворця в перших переговорах на високому рівні з Україною після вторгнення Росії. Ну і Wall Street Journal, зокрема, пише, що Пекін є ключовим гравцем у допомозі Росії уникнути західних санкцій. Був, є, ну, можливо, і буде. Тобто реально про цей візит міністра закордонних справ України Кулеби всі згадують, він завершиться в п'ятницю, тобто я думаю, що сьогодні, завтра, про що там говорили, чи домовились, чи не домовились, так чи інакше будуть різні з цього приводу новини. Велика Британія, Reuters. США працюють з Києвом над майбутнім планами виробництва електроенергії. Ну, мова йде про те, що міністр енергетики США Дженніфер Гранхольм, вона перебуває зараз в Бухаресті на щорічній трансатлантичній там співпраці з енергетикою та клімату, такому форумі, так, в Бухаресті. І в інтерв'ю Reuters вона сказала, що США хочуть допомогти Україні відбудовувати енергетичну систему України. І вона, зокрема, сказала, що Україна втратила половину своїх генеруючих потужностей внаслідок російських атак та на її електростанції, що призвело до постійного дефіциту та масових відключень електроенергії в усіх регіонах. Ну, про відключення ми з вами всі дуже добре знаємо. Ну і, зокрема, вона каже, що працюють з Україною над дорожньою картою для її післявоєнної енергетичної мережі, яка включатиме безпечні ядерні енергетичні технології, а також відновлені джерела енергії. Ну, дуже на це сподіваємося, що дійсно буде зовсім інша енергетична система в Україні після війни, і вона буде більш сучасна. І, можливо, після цього вже так тарифи піднімати в нас тут не будуть. The Guardian. Президентство Трампа залишило б Україну на призволяще, тому що в його прицілі Китай. Ну, така от там і думка, такий аналіз, вийшов такий матеріал. Ну і, зокрема, тут йдеться про те, що ніхто, як Зеленський, не спостерігає за виборами в Сполучених Штатах Америки, бо якщо прийде Камала Харріс, то вона буде продовжувати політику Байдена, якщо Трамп, невідомо, чим все це закінчиться, і, можливо, він буде тиснути на те, щоб Україна сіла за стіл перемовин і визнала ці окуповані території Росією. Ну і, зокрема, тут пишеться, що, на думку Трампа, озброєння України не відповідає жодним важливим національним інтересам США та вливає мільярди доларів у війну, яку вона не може виграти, витрачаючи гроші, які слід витрачати на нагальні потреби вдома та парирування справжніх загроз за кордоном. Таке йдеться в матеріалі газети The Guardian. Франція, французька Le Monde пише про те, що Іспанія обіцяє Україні нову батарею протиповітряної оборони «Хоук». Зокрема, тут пишеться про те, що це міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес заявила в середу своєму колезі, ну, нашому міністру оборони Рустему Умерову. Ну і, зокрема, пишеться, що ця система «Хоук», тобто «Яструб», це ракета середньої дальності, яка надійшла на озброєння армії США на початку 1960-х років. Почали замінювати її в 1994 році «Петріот», а в 2002 році зняли з виробництва. Ну, я думаю, що ми могли насправді також виробляти, маючи такі можливості, не гірші системи протиповітряної оборони. На жаль, ми цього не робили, тепер мусимо отримувати те, що нам дають. Але це дуже добре, що нам це і надалі дають, бо Іспанія вже декілька таких батарей в Україну поставила. Французька Ле Фігаро. Джо Байден під час урочистої промови. Ну, мова йде про те, що в середу Джо Байден виступив перед американцями, він пояснював, чому він зійшов там з дистанції, що треба дорогу молодому поколінню так давати. Ну і, зокрема, він говорив про те, що він не залишить Україну до кінця і буде допомагати свого терміну, і щоб Путін не зміг захопити Україну, щоб Путіна зупинили, і він не приносив нещастя. Ну і сподіваємося, що він тепер може прийняти більше таких потрібних для України рішень. І це дуже насправді для нас може бути дуже-дуже добре. Німеччина, німецьке агентство преси. Німеччина і Велика Британія домовились про тіснішу військову співпрацю. Ну, в Берліні була підписана така оборонна декларація, спільна оборонна декларація. Її підписав новий міністр оборони Великобританії Джон Гілі і Віктор Пісторіус. І це також дуже добре, бо там мова йде про те, що вони будуть більше виробляти зброї. І сподіваюся, ця зброя також буде поставлятися в Україну. І, зокрема, вони сказали, що відповідно йдеться про зміцнення збройової промисловості в обох країнах та тіснішу співпрацю в розробці, виробництві та закупівлі зброї та боєприпасів, а також про єдині стандарти систем озброєння та боєприпасів. Це один із уроків, які ми повинні винести з війни, яку Росія веде проти України, сказав міністр оборони Німеччини Пісторіус. Більд, німецький Більд. Політик Вільних демократичної партії Німеччини Маркус Фабер, він, до речі, в червні був призначений новим головою комітету з оборони, з питань оборони замість Марії Агнес Штрак Цімерман. Вона також, до речі, дуже добре підтримала Україну, але вона обиралася в Європейський парламент. Так от, Маркус Фабер заявив, на мою думку, просто те, про що постійно я говорю. Домовлятись з Путіним тільки у суді. Політик Маркус Фабер не бачить можливості для мирних переговорів з Володимиром Путіном, пише німецька Більд, і хоче бачити російського президента в суді. Ви повинні вести переговори з паном Путіном перед Міжнародним кримінальним судом, сказав депутат Бундестагу під час, ну, там була дуеля в такому ранковому телевізійному шоу ZDF Morgen Magazin. І він була ця шоу, в нього була дуель з політиком, так, лівим Себастьяном Вальтером. І, зокрема, він також сказав, що тоді ми могли б домовитись про встановлення миру в Європі з наступником Путіна. Ну, що я можу тут сказати? Я би так сказав, що тут я його повністю підтримую і постійно про це наголошую: з Путіном неможливо домовитися про мир. Не знаю, наскільки це можливо з наступником Путіна, але в будь-якому випадку, в даному випадку, я повністю підтримую голову комітету з питань оборони німецького Бундестагу Маркуса Фабера.
Іспанія, іспанська El Mundo також пише про візит Кулеби в Китай, про те, що він намагається там знайти порозуміння і так далі. Не знаю, що з того буде. Я є достатньо тут таким песимістом, що щось можна буде домовитись з Китаєм, ну, враховуючи насправді національні інтереси України. Але, в принципі, добре, що він туди поїхав. Хоча, знову ж, тут ж ми вже з вами згадували, що в свій час там і Зеленський звинувачував Китай, що він підтримує Росію. Там і я вже говорив про те, що Зеленський в Сінгапурі звинуватив Китай на прес-конференції в тому, що він хоче зірвати ту мирну конференцію високого рівня, яка пройшла в Швейцарії 15-16 червня. Тобто багато спочатку наговорили поганого публічно про Китай, ну а тепер хочемо з ним про щось домовитись. Ну, насправді це не зовсім правильно, ну, на мою думку. Також Більд пише про те, що El Mundo, іспанське El Mundo, вірніше, пише про те, що Нідерланди та Данія готові відправити Україні 14 танків «Леопард-2». Ну, мова йде, що вони їх відремонтували, вони пообіцяли це робити, і, зокрема, що це танки були повністю відремонтовані німецьким виробником зброї Rheinmetall і після місяців випробувань тепер готові до доставки, ну, до кінця літа. 14, безумовно, це небагато, але добре, дуже добре, що це робиться. Італійська Ля Републіка про заяву віце-прем'єр-міністра, міністра закордонних справ Італії Таяні, що добре, що знову ж про візит Кулеби в Китай, що добре, що він в Китаї. Добре, що поїхав до Пекіна, тому що Китай відіграє величезну роль у тому, щоб переконати Росію відступити, сісти за стіл переговорів, не продовжуючи нападати на Україну, порушуючи міжнародне право. Через кілька днів прем'єр-міністр Джорджія Мелоні буде в Китаї і зустрінеться з Сі Цзіньпінем. З нашого боку також є бажання забезпечити, щоб Китай міг бути співрозмовником, який приносить мир. Про це сказав міністр закордонних справ Антоніо Таяні в ефірі РТЛ. Ну що ж, я не знаю, чим то все закінчиться, вся ця, скажімо так, переговорна епопея, яка почалася достатньо активно останнім часом стосовно перемовин з Росією. Росія проти виступає поки що. У будь-якому випадку я дуже сподіваюся, що національні інтереси України від цього не будуть страждати. А також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною, і ви не забудете поставити вподобайки, якщо це так, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!